ID-COOLING FROZN A шістсот двадцять A R G B White – це високопродуктивний повітряний кулер, ефективність якого забезпечується габаритним радіатором на основі шести теплових трубок та пари ста двадцятиміліметрових вентиляторів із F D B підшипниками. З ціною близько трьох тисяч гривень або сімдесяти доларів він є альтернативою найдоступнішим двохсотсорокаміліметровим водянкам і, як ми переконалися, здатний впоратися навіть із гарячим багатоядерним процесором. Його ефективність охолоджувача близька до інших пристроїв зі схожою конструкцією, які ми протестували раніше. Однак саме цей пристрій є найдоступнішим серед них. До того ж, протестований кулер відзначається простотою монтажу та підтримкою всіх сучасних платформ, а також деяких застарілих. З іншого боку, через його чималі габарити існують певні обмеження щодо висоти модулів оперативної пам'яті, що є звичною особливістю такого роду охолоджувачів. Натомість любителів яскравих кольорів усередині комп'ютерного корпусу потішить наявність A R G B підсвітки не лише вентиляторів, а й верхніх накладок на радіаторі.